Добрий день у вашій хаті, мої хороші. Боже, як я рада бачити. Тільки читаю про цю кулінарку, про цю хазяйку, а не бачу. А тепер побачу. Дуже рада, що ви до нас добралися.
Пішли в хату.
Так, пішли в хату, да?
Так, пішли в хату.
Пішли в хату, пішли, пішли, ходімо в хату, мої хороші. Микола Григорович, тут все гуде, шипить.
А є а десь ось привезли звідси з Іванковича, бачите, коромисло і ось ночі. Бачите? Коромисло. Так мені тепер вже й мало, я вже не знаю, де його дівати.
А сказали, ліжко завтра привезуть. І яка шатківниця 18 сторіччя, яка була на цілу, я так зрозуміла, піврайону передавалася, якась дуже велика. Миколаївич, може, закрийте двері, то ви палите і вихолодає.
Да, я закрив.
Закрийте, закрийте, бо воно ж пічка, то вона поки натопиться. Присаджуйтеся. Не поміняла квітки, зараз поміняю.
А
Гербарій.
Німці нам подарували повітряосушувач.
Да.
Він сюди натягує там спеціально, і він воду туди вбирає, а потім виливати і знову.
Щоб нічого не пропадало.